Да, оце от твориться от таке, от, бачите,
А, я извиняюсь. Номер автомобиля двадцать девять девятнадцать.
біля главку.
Да, полная машина, рядом стоит человек, регулирует перекресток, потому что затрудненное движение. Они сидят на автомобиле. Движение начали. Когда попросили убрать машину, чтобы она не нарушала правила дорожного движения, они начали движение не пристегнутые, ну вообще.
О, дивись, дивись, дивись. Дивись, що тут твориться.
Это снято на камеру.
От. Даишник, вместо того, чтобы стоять на перекрестке, стоит человек, регулирует.
Покажите так, чтобы их не было видно. Ну добре.
То есть против руху, видите, стоит. Вот. Сейчас подойдем, позадаем вопросы. Почему они не регулируют перекресток? Человек самообороны регулирует, а даишники стоят с нарушением правил дорожного движения против движения. Вы себя хорошо чувствуете? Не заболели?
Ні.
Ничего? Все нормально?
Да.
А каким образом вы сюда залезли? Заехали?
Так, задом з
Яким задом? Тут суцільно.
З парков.
З парковки ви не бачите, що ви стоїте проти руху? Фамілія ваша?
Бачу.
Бачук, номер автомобіля.
двадцать девять девятнадцать, одиннадцатый регион. Сейчас я ему...
Зараз будемо дзвонити.
Набери его, пожалуйста.
Не вчить вас нічого? Нічого вас не вчить, правильно?
Алло. Дорогой мой человек, скажи, пожалуйста, где карта? Блядь, он не берет трубку, он
Ви не хочете прибрати автомобіль?
Вам треба, щоб ми прибрали?
Не мені б треба, а треба, щоб ви виконували правила дорожнього руху. Почали з себе. Скажіть, будь ласка, чому там на перехрестку ніхто не регулює? Вас троє, троє сидить в автомобілі, нічого не робить, а там стоїть людина з самооборони і регулює рух. Чому не регулюєте рух?
Не було вказівки.
То ви по вказівки працюєте, а не по закону заковку?
Так. Якщо є ускладнення в русі, тоді регулюю.
Є ускладнення, будь ласка, вийдіть і регулюйте.
Немає. Там три машини на весь перехрест, на все перехрест.
Ага, зрозуміло, добре.
Ты наберешь или мне?
Да, я, я наберу. Зараз буде від Сиренка вказівка. Набери ти. Набери ти, бо... Е, я вас ще раз прошу. Приберіть автомобіль, він порушує правила дорожнього руху. Ви що, не розумієте чи що? І пристегніться ремнями.
Э, добрый день, это Маралов Владимир Андреем Дзиндзя заезжали. Смотрите, вы говорили звонить, если есть проблемы по сотрудникам ГАИ. А, сейчас мы сняли на камеру с Андреем Ивановичем, как на Михайловской площади сотрудники ГАИ стоят против дорожнего, ну, против, против шерсти дорожнего движения. Просто. А рядом какой-то человек просто в гражданском регулирует перекресток. А сотрудники просто сидят на встречном движении и сидят в автомобиле, греются. А они уехали. Только вот, ну, даже не пристегнулись, начали движение. Автомобили против шерсти. На встречной. Угу, спасибо.
Знову сидите грієтесь. Коли почнемо працювати? Шановні. І знову мовчите. До вас громадянин України звертається.
А, ты...
Так, добрий день.
Добрий день.
Що ж ви ж прийшли, стоїте?
Так я говорю, я ж не сам з собою розмовляю, я з вами. Ну скажіть, будь ласка, ви хочете виправитись, правильно? Хочете виправитись. Так почніть от з елементарних речей.
Що трапилося?
Ви чуєте?
Смотрите, я вам только что подошел, представился, да?
Ну.
Сделал заявление о том, что у нас есть видеодоказ того же, как автомобили пересекли двойную сплошную и стали на встречной полосе.
Ну, є доказова база, водії є, де, де водії?
Я ж к вам подошел и сказал, что мы готовы надати вам видеодоказ.
Так ви, може, підійдете?
У меня же все на камеру писалось, инспектор, что вы?
Ну, значить, приймати міри відповідні, відповідні міри будемо вживати.
Что?
Де?
Смотрите, автомобиль В Р задним ходом по встречному движению.
Де? Вот.
Смотри, он нормально едет задним ходом сейчас? Ну, он может там парковаться на второй ряд еще, смотрите.
На пішохідному переході.
Он только что повернул через одну сплошную туда и сдал назад. Это нормально автомобиль паркуется?
От бачите, стоїть.
Возле пешеходного перехода.
Ви кажете,
На встречной полосе.
ну що, скільки треба протоколів написати зараз? Ви мені тільки ж, ви тільки ж,
Столько, сколько нужно. Столько,
Ви
ви тільки
сколько нужно,
будете
що вже сказали,
инспектор.
писати скільки потрібно.
що де, ви тільки що сказали, на десять автомобілів назвали, що одночасно можна писати на десять.
Ну и что? Столько, сколько нужно. Да, столько, сколько нужно.
Вас тут троє, по крайній мірі, напишете на двоє, верніше.
Примите меры хотя бы к автомобилю В Р, пожалуйста.
Так.
Може, рухатись будете, не сидіти, ви нікуди не спите.
Товарищ сержант, э, игнорируйте мое обращение, примите просто меры к автомобилю с номерами В Р, который сейчас стоит на встречной полосе возле пешеходного перехода.
Ви боїтеся чи що? Скажіть, будь ласка. Якщо ви боїтеся, я вас захищу.
Надо?
<laughs> На камеру.
Товарищ сержант, я вам делаю обращение. Меня фамилия моя Маралов. Зовут меня Владимир. Я корреспондент газеты «Дорожный контроль». Обращаюсь к вам с просьбой предотвратить нарушение. Сейчас на встречной полосе стоит автомобиль с номерами вэ эр. Возле пешеходного перехода. Нарушил как минимум два пункта правил. Пожалуйста, примите меры.
Добре, зрозуміло.
Зараз приберемо.
КАИ уже нужно прибрать. Мы уже с вами стоим, разговариваем пять минут, он уже пять минут нарушает.
Так, так, так.
Ви це розумієте, це небезпека.
Что вы такой медленный?
Почему медленно?
Це не...
Ну надо ж автомобіль закрити.
КАИ восемнадцать девяносто пять.
Це ж небезпека для водіїв, розумієте?
Почекайте, ну надо ж автомобіль.
Ви ж повинні це припинити.
Чому медленно? Надо...
Так потому что вы медленно, я к вам подошел уже больше пяти минут назад. Я уже успел поговорить с Сиренко по телефону.
Та не п'ять хвилин ви прийшли, ви тільки що підійшли.
Возле вас.
В чому проблема? То що сложили?
Пойдем. А что такое? Туда только вы можете ложить или что это?
Добрий день, пане Павло. Е, приберіть автомобіль. Що з порушенням стоїть?
Так може, може, може притягнете до відповідальності?
Порушенням і проїжджайте далі.
До, до відповідальності не хочете? Як мінімум
А все остальные автомобили,
А, а
два.
товарищ сержант?
що нельзя попередить водія?
Это...
Згідно двадцять другої статті.
А ви побачили його?
Товарищ сержант, все, все остальные автомобили, все остальные автомобили.
Що?
Ви побачили документи? Ви побачили?
Ну, а що, обов'язково потрібно?
Це ж грубе порушення. Це грубе було порушення. А ви за грубе порушення відпустили правопорушника.
А що ви взяли, що це грубе порушення?
Це грубе. Він грубо.
А остальные автомобили, товарищ сержант. Смотрите.
Це була небезпека для життя пішоходів.
Що саме загрожувало?
А те, що загрожувало, що він стоїть практично на пішохідному переході.
Зробили попередження згідно двадцять другої статті Адмінкодекса.
Людина може...
Е, як вас, Андрій Іванович? Так що ви не, на інспектора не грубіть, а зробили водію попередження, поїхали.
Хорошо, идите дальше, принимайте меры.
Це інспектор приймає рішення, а не ви приймаєте
О.
Слухайте.
рішення.
Дальше вообще номера интересные.
Слухайте уважно.
И ИМИ. Пошли посмотрим, как инспектор будет действовать.
Да. Що це за номер? Да.
А это, это номер милиции.
Дивися, походка. Тобто не спішить.
Невідомо, чий це номер, міліції чи...
А.
Ага.